Чеканні ніч новорічну дивну жде, а у зимовому мовчанні лапатий білий сніг іде. І віриться мені у казку, принишкло в трепеті усе. На землю сходить Божа ласка, усім любов і мир несе.
За столом веселим, на лану широким, Новий рік зустрівся із минулим роком і сказав минулий року молодому: не мина же щастя ні одного дому. Щедрий вечір, Новий рік, ми вітаємо усіх. Діти хай у вашім домі будуть вік увесь здорові, господиня хай радіє, а господар має втіху, Новий рік добро надіє. Хай все щедрівка лине. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Ми почули гостинці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, щоб ми вам защедрували. Щедрий вечір, Новий рік, ми вітаємо всіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті, господиня наче квітка, а господар ніби сон, ми ж такі ж хороші дітки. З новим щастям, з новим роком! Я щедрівочку свою добрим людям роздаю. Ви її усі співайте, всюди радість засівайте. Щедрий вечір, Новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі. Зимовий вечір, тільки вщухла хурделиця, все освітилося, заіскрилося, світ покрився золотистими зірками. А де наші господарі?
Та тут ми тут готуємося гостей зустрічати. Ох, як я втомилася! Овесь базар обійшла, всі магазини. І треба ж було до останнього дня тягнути з оцими гостинцями. Але нічого, все купила, все добре. І горіхи, і корзинки для куті, і яблука, і цукерки. Тепер буде чим малечу пригощати.
Добрий вечір, дай Боже здоров'я.
Дай Боже, добрий вечір. Що несеш?
Жито і злато, щоб на весь рік жили багато.
Хтось до хати йде, напевно, колядники.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьку продавать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, своїх гостей частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувать. Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Христос рождається.
Славімо Його!
Хочете вірте, хочете ні. Уже на вогняному півдні появився новий рік, веселий, як торік. В українській вишиванці засіяв, як промень вранці. Хай сіє, віє, дує, хай здоров'я всім дарує.
Хай щастить усім в усьому, і завжди, і всюди. Гарний настрій в усіх буде, і в свята, і в будні. Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка, на радість дорослих, на втіху малечі. Йде до нас гості. Щедрий, добрий вечір.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми на тую щедрівку та й засвітимо зірку, козу приведемо, святкувати всі будемо.
А що так ступає там?
Це наша козуня, пустіть її погрітися, а то в неї вже рога й копита змерзли.
Та ні, вона погризе нам всю підлогу. Не будемо її впускати.
Та пустіть, вона у нас така весела, така розумна. Пустіть її погрітися.
Ну добре, заводьте, подивимося, яка вона у вас. Чи велика, чи маленька, чи висока, чи низенька.
Коза, ко-ко-ко, сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому світу повеселися.
Де козуня ходить, там житечко родить, а де не буває, там вилягає. Де козуня ходить, там все родить. Де козуня буває, там все проростає, а де не буває, там все пропадає.
Я коза периста, маю років 300, всім у ріднім краю бажаю врожаю.
Може, купите мою козу, вона має молоко дає.
В тебе не коза, а кляча, до того ще й ледача.
Не ображай мою козу, бо зараз хату рознесу.
Та коза вкрадена, а не купна, ще до того і облуплена.
Неправда. Моя коза ще добре скаче, правда, дівчата?
Правда, правда.
Купуйте, поки продає.
Ну а що, може, і справді купимо козу? Буде молоко в хаті.
Скільки за свою козу хочеш, а ну-ка подивись, чи вона не кривобока.
Ей, перш ніж мою козу зачіпати, покажи спочатку гроші, вона мене дорого коштує. Мірку гречки за те, що ще добре скаче, і грошей повню жменю.
Да де ж я тобі такі гроші живих найду? Криза в Україні.
Може, нам тут допоможуть з грошима, якщо станцюємо український танець?
Знаєш, що в мене є капуста?
А капуста зелена, Бог з тобою, сторгуємося, ще й з козою розцілуємося. Ой, рятуйте мою кізоньку, дам грошей повні жменю.
Майже молода коза. Що ж тепер робити? Хіба що знімати шкуру?
Були ми в Києві і в Луцьку, і всюди було Луцьке, а як прийшли до вашої хати, то стала коза здихати.
Щоб коза встала, дайте кусок сала, щоб кільце ковбаски і бубликів в'язку. Ячменю жменю, щоб було грошей у нас повна жменя.
Та де ж мене живої кози і майже молодої? Тільки шкуру здирати, покличте лікаря. Лікар, хто тут лікар?
Я медсестра з команди самого доктора Хауса. Всі болячки лікую. Щас допоможу.
Я вчилась.
Ой, не допомагає.
Я вчилась.
Я вчилася в лікарів старої науки. Всі болячки лікую.
А це?
А ця хвороба мені не знайома. Що ж, попробуємо зробити масаж.
Підійди ближче, поклонися нижче, дому і цій господині.
Розвеселили ви мою душу, помолодішав я на 10 років.
Господарю й господині, щоб сповна було у скрині, щоб було що їсти й пити, мирно до 100 літ дожити.
Старий рік протікає з водою, новий рік вже спішить на порозі. Час наповнити душу любов'ю, новий рік уже на порозі. Поки ми веселилися, козу водили, час наблизив нас до Нового року.
Ой, як тяжко я втомився, йшов до вас з дороги збився. Колись я приходив, всі мене вітали, а тепер чую, проганяти стали. Признаюсь, і байдужість майже все знищила і знищує людей.
А як же з нею поборотися?
Можна, але це нелегко. І якщо не ти її побореш, то, може, твої сини та внуки її поборять, а ти тільки їм наготуєш зброю.
Якої зброї?
Ця зброя називається мир.
А де знайти цю зброю?
Шукатимеш у кожному людському серці. Та пам'ятай, не опускай руки на півдорозі. Тільки так ти зможеш побороти людську байдужість.
Я веселий новий рік, з дальніх я прийшов доріг, на Камчатці, Сахаліні побувати я вже встиг, в кожен дім, у кожен клас, а тепер прийшов до вас. Здрастуй, здрастуй, юнь крилата, юні діти, школярі, юні зіроньки мої. Через гори і ліси поспішав до вас на свято, щоб у цей здоровий час вам здоров'я побажати, щоб цвіли ви на землі, ніби квіти весняні, щоб скоріше виростали діточки маленькі і прославили навік Україну неньку.
Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб родило краще, ніж той рік. У полі зерном, у домі добром, у печі пирогами, на столі хлібами. Хай буде ваша хата радістю багата, хай славиться добром, медом, пивом і вином, хорошими пирогами та щасливими піснями.
Бажаємо вам здоров'я, море, щоб в житті не знали горя, щоб грошей вам вистачало, серце втоми щоб не знало.
Щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло, щоб на роботі поважали і щоб премію давали.
Щоб завжди були у парі і частіше бували в барі, щоб сусіди були добрі, ну а друзі щоб не горді, щоб була лиха вдача, щоб цвіла, родила дача. Всім бажаємо щастя і кохання, щоб збувались всі бажання.
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались, щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи, і щоб новорічні свята святкували ви багато. З Новим роком, з новим щастям!
Нарешті я головний у свій півнячий рік і свої порядки швидко наведу. Але, на жаль, працювати потрібно цілий рік, щоб успіху добитись життєвих висот. Нехай успіх прийде до вас у новому році і стане для вас важливим новий півнячий рік. А же ж я відважний, хай вам щастить.
Загадай бажання в новий рік. Час, коли сніжиночки летять, і перлинки в залі чарівні, в небі ясно мерехтять. Нехай живе ця мрія чарівна, що новорічна ніч дарує нам дива, і мрії всі збуваються в цей час. Надія І любов не залишають нас. Загадай бажання в новий рік. Час, коли здійсниться зорепад. Над землею місяць чарівний посміхається до нас. Нехай живе ця мрія чарівна, що новорічна ніч дарує нам дива, і мрії всі збуваються в цей час. Надія і любов не залишають нас. Нехай живе ця мрія чарівна, що новорічна ніч дарує нам дива, і мрії всі збуваються в цей час. Надія і любов не залишають нас. З Новим роком!
Ну що, хочу подякувати за вітання, за щедрівочку. Я думаю, козочку і петушка ми оставимо так. Я міській раді, дивлюсь, понравилося, і як би там хто не казав. Ну, а вообще хочу теж вас привітати всім з Новим роком, хорошого вам настрою, хороших подарунків. Я думаю, в 17-му році Дід Мороз десь щось комусь може приготує. Ну, а від нас, від нашого колективу я хочу привітати. Де нас півника? Ну давай, підходь сюди. Ти в цьому році у нас будеш, в слідуючому році будеш самий основний. Так що це тобі. Потім ви там рішите в колективі, що як робить. Це твій рік буде. Так, і ще дам вам подарунок. Так, козочка не нехай йде, да? Давай. А що? Держи. Ще раз усім дякую, що за нас не забуваєте, що приходите, що напомнили нам уже, що 16 рік пішов, ну ми до 17-го, як кажуть, підготовилися.
Всім присутнім день святковий, всього найкращого бажаю. З Новим роком, з новим щастям вас усіх поздравляю. Всім здоров'я, розмаїття у житті щасливих днів, у добрі, достатку і пісні, щоб ваш рід повік дзвенів.
Щоб були ви всі веселі, щоб був лад в кожній оселі, щоб в хаті, як дзвіночки, щебетали сини дочки, щоб надія і кохання розцвіли, як зірка рання, щоб і хліба, і до хліба було повно на столі, щоб були хазяїнами, щоб самі були панами на оновленій землі.
Ми того двора не минаємо, ми того двора не минаємо. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Очиняй сіни, що усі сіли. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Засилай соли, ще клинові, кладь калачі, ярошевичі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Решето овса, поле ковбаса, решето овса, поле ковбаса. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хай старого року сліди замітає, новий рік до хати скоро завітає.
Хай новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, успіх принесе, Різдво з колядкою хай завітає, безмежним щастям всіх вас благословляє.
З Новим роком, з добрим роком, що ступа широким кроком на поріг у вашу хату, і веселу, і багату.
Новорічні вам вітання і найкращі побажання, щоби гарно вам велося, все задумане збулося.
За селом веселим на лану широким. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Новий рік зустрівся із минулим роком. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. І сказав бувалий року молодому. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Не минай же щастя ні одного дому. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Будьте добрі та здорові, щиро зичим вам любові, щастя й радості багато, щоб життя цвіло, як свято.
З Новим роком всіх вітаю, щастя від душі бажаю.
Хай буде вам втіха, життя буде святом. З Різдвом, з Новим роком дозвольте вітати!
Нині ми в оцій господі п'єм за вас свячену воду, щоб в новому році, звісно, не завівсь диявол злісний, щоб вам Бог допомагав, грошей повно посилав. І була така зарплата втричі більш, як в депутата. А ще сказали люди краще, як у суддів отого Верховного суду. І роботу кожен день починали ви з пісень, як ми. Гляньте, які красиві, веселі, задоволені.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастям світла музика текла в різдвяні свята щедрі і веселі.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник товчеться.
Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди.
А в печі пироги сиділи, там його оченьки гляділи.
Він паличку застругав, по одному діставав, наївся, наївся. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся, наївся.
А в печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало.
А й сала не дістав, з драбиночки він упав, забився, забився. А й сала не дістав, з драбиночки він упав, забився, забився.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник товчеться.
Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди. В пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить Новий рік.
З ним сердечно усіх вас вітаю.
Зичим сонця і світлих надій, миру і втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.
Вже сильні вдарили морози, сніг лежить вже на порозі. Скоро, скоро ж новий рік. Ех, погулять би, як торік.
Вже рік півня наступає, він добра лише бажає, зичить щастя вам навік і здоров'я в новий рік.
В рік півня ми усім і всюди, звичайно, зичимо ось це. Хай півень жарений не клюний, знесе вам курка золоте яйце, от такенне.
Удачі, друзі, вам в новому році! Нехай біда вас не клює, а обминає. А півень хай вам золотоголосий лише в мажорі цілий рік співає.
Ой, рано, ой, рано, ой, рано, рано, півні запіли, ой, рано, рано, півні запіли, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А ще раніше дівчина встала, а ще раніше дівчина встала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дівчина встала, личко вмивала, дівчина встала, личко вмивала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Личко вмивала, косу чесала, личко вмивала, косу чесала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ми прийшли до вас вітати, щастя, радості бажати, щоб сьогодні і завжди ви щасливими були.
Щоб наша держава цвіла і багатіла, і місце достойне у світі посіла. А ви щоб всміхались і були здорові, купались у морі і щастя, й любові.
Сили і снаги вам в новому році, щоб вас не кололо ні в серці, ні в боці. Хай здійсняться всі ваші мрії натхненні, і щоб від грошей тріщали кишені.
Нехай небо посміхнеться і завжди усе вдається. З Новим роком в добрий час від душі вітаєм вас!
Щоб кожного з вас авто не ламалось, щоб хата в жінок сама прибиралась, щоб їсти варили ледачі коти і скарб на грядках змогли ж ви знайти. А ще в лотерею виграть мільйон. Дай Боже щастя, таке багатьом. Ну всім, коротше.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти тісто не пекла, неси нам до вікна, чи вареничок пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, а без меду така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не таки, дайте рук золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Грушами пироги здоровенькі були.
Я хочу привітати особисто від себе, від виконавчого комітету, від моєї команди, від громади, вас усіх, тому що дійсно знаєте, що ви несете добро, робите ви ту роботу, і як всі виходні, всі свята, це у вас як виходить робота якоби, да? І дійсно той настрій. Ті речі, що ви робите, несуть людям тепло, добро, і ми це все бачимо. Я хочу побажати вам в 17-му році успіхів, хороших здобутків, щоб ваша база поповнилася. Я не знаю, чим ви знаєте, можливо, вам видніше, що ви там хочете собі побажати. А сцену в городі, ну я думаю, це наше буде спільне дійство, і ми будемо працювати у цьому плані. Хочу дати вам вітальний конверт. Ну, а тут до вашої
Дякую.
Боже, діду, бо він
свяченої води. Вареників немає, так що вибачайте. Ще раз дякую.
Дякую. З Новим роком, Різдвом Христовим, будьте здорові!